Цьогорічний міський чемпіонат викликав неабиякий інтерес у любителів футболу нашого краю. Адже такою кількістю команд, які виявили бажання взяти участь у ньому, напевно, не можуть похвалитися жодні подібні змагання, які проводяться в інших областях України.
В принципі, якщо порівняти з тим роком 24, це вважалося рекордною кількістю. Ми десь, в принципі, так розраховували знову ж таки на таку саму кількість, але, знаєте, ну, я в випадковості не вірю, але в рік 20-річчя незалежності України 20 команд додавалося.
Як показує практика, серед команд дебютантів можуть виявитися претенденти на призовий п'єдестал, хоча серед фаворитів значаться досвідчені футбольні колективи.
Виставили команду, задачі у нас завжди високі, не хочеться опускати свого рівня. Поза того року ми виграли цей турнір, в тому році ввійшли в четвірку кращих, так що більше команд, напевно, більше глядачів буде, бо у кожної команди свій глядач. І, напевно, повинні засвітитися якісь нові люди.
Після двох ігрових днів, де було зафіксовано кілька цікавих результатів, ще зарано говорити про лідерів, адже зіграти встигли ще не всі команди.
Фаворитів зазвичай по перших іграх так не можна визначити, але по заявочним листам, які є, ну дійсно потужна команда, знову ж таки, традиційно Dream Team. Дуже непогана команда, яка має в складі двох майстрів спорту міжнародного класу, це «Динамо». Команда університету, не можна скидати їх, вони двома командами заявилися, теж потужна.
Ну, завдання ми як ставимо самі високі. Якщо б не ставили високі завдання, то б, мабуть, не збиралися всі вместе, всі докупи. Такі хороші футболісти, як там є там Крохмалюк, Вася Тимощук.
Перший же тур змагань засвідчив підвищений уболівальницький інтерес до них. За поєдинками, в яких було на що подивитися, спостерігала чимала глядацька аудиторія.
Якщо взяти відносно вболівальницького інтересу, то це дійсно завдячуючи засоб масової інформації, які висвітлюють, це і на інтернет-сайтах, і це також, звичайно, телебачення. Якщо брати по умовах організації, то в цьому році краще в тому плані, що зима трішки м'якша.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.